Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку: відокремлені уточнювальні члени речення, розділові знаки в реченнях із відокремленими уточнювальними членами. І перш ніж ми розпочнемо, оберіть смайл, який відповідає вашому настрою. Сьогодні протягом уроку ви будете отримувати частини ребусу, який в кінці уроку ми розгадаємо і вивчимо новий фразеологізм. Сподіваюсь, ви налаштовані на плідну співпрацю, тож почнімо.
Пригадайте, відокремленими можуть бути тільки другорядні члени речення. Це означення, прикладки, додатки, обставини. Комами відокремлюємо додатки, виражені іменниками або займенниками у непрямих відмінках із такими словами: замість, окрім, опріч, за винятком, на відміну від, особливо, наприклад, навіть, зокрема. Відокремлені обставини виділяємо комами, якщо вони виражені одиничним дієприслівником, дієприслівниковим зворотом у будь-якій позиції, сполуками слів зі словами незважаючи на, закінчуючи, починаючи з. Відокремлені обставини не відокремлюються комами, якщо вони виражені фразеологічним зворотом або дієприслівником, що стоїть після присудка і має значення способу дії. Відокремлені означення виділяємо комами, якщо вони стосуються особового займенника, відділені від означуваного слова іншими членами речення, виражені дієприкметниковим зворотом та стоять після означуваного слова, мають додаткове обставинне значення, зокрема містять причину або умову, стоять після означуваного слова, перед яким уже є залежне від нього означення. Комами виділяються відокремлені прикладки, які стоять після означуваного слова та є поширеними, стосуються особового займенника, стоять перед означуваним словом та мають відтінок причини, стоять в кінці речення, є поширеними, а перед ними можна додати «а саме», тоді відокремлюємо за допомогою тире.
Приєднані за допомогою слів або, тобто, чи, наприклад, особливо, на ім'я, на прізвище, як, от. І ті прикладки, які починаються зі слова як та мають відтінок причини.
Перед початком роботи над новою темою проведімо розминку. На екрані ви бачите два стовпчики. Доберіть приклад до кожного типу відокремленого члена речення. Перевіряємо. Відокремлене означення є у реченні Г. Трави, прибиті дощами, хиляться в саду. Відокремлена обставина є в реченні А. Прокинувшись уранці, побігли до озера купатися. Відокремлений додаток є у реченні Б. Чи винні ми щось комусь у житті, окрім наших батьків? І четверте – це відокремлена прикладка. Вона в реченні В. Особливий подив викликає могутній дуб, цар лісу. Впевнена, ви добре впорались. Перейдімо, власне, до теми уроку. Сьогодні мова піде про уточнювальні члени речення. Уточнювальний член речення – це слово або сполучення слів, яке конкретизує, звужує значення іншого члена речення та відповідає на питання «а де саме?», «а коли саме?», «а як саме?», «а який саме?», «а хто саме?» і подібні. Наприклад, за хатою уздовж паркану ростуть квіти. Що квіти, що роблять? Ростуть. Де ростуть? За хатою. Де саме за хатою? Уздовж паркану. Похолодало ввечері після дощу. Що зробило похолодало? Коли? Ввечері. Коли саме? Після дощу. Уточнювальний член речення є тим самим членом речення, що й слово, яке він уточнює, і стоїть безпосередньо після цього слова. Найчастіше уточнювальними можуть бути обставини місця, часу, способу дії, рідше – інші члени речення.
Наприклад, унизу над самим Дніпром розкинувся Поділ. Що Поділ? Що зробив? Розкинувся. Де? Унизу. Де саме? Над самим Дніпром. Відокремлена обставина. Підкреслюємо пунктир з крапкою, виділяємо комами з обох боків. За круглим із чорного дерева столом сиділи Ярема Вишневецький і Стефан Потоцький. Хто? Ярема Вишневецький і Стефан Потоцький. Що робили? Сиділи. Де? За столом. За яким?
Круглим, яким саме із чорного дерева. Відокремлене означення підкреслюємо хвилястою лінією, відокремлюємо комами з обох боків.
Уточнювальний член речення завжди відокремлюємо. В усному мовленні його виділяємо паузою або паузами, а на письмі комою або комами, рідше тире. Іноді відокремлення тих чи інших членів речення як уточнювальних залежить від того, який зміст вкладає автор або авторка у своє висловлення. Зверніть увагу! Уточнювальна обставина й обставина, яку вона уточнює, мають бути одного виду за значенням. Якщо вони різного виду, то уточнення немає і, відповідно, обставини не відокремлюємо. А зараз розгорніть ваші зошити, запишіть число, класна робота. Виконаємо перше завдання. Поставте відео на паузу та запишіть речення у ваші зошити. Знайдіть у них уточнювальні члени речення, підкресліть їх, розставте розділові знаки.
Перевіряємо. Перше. Уранці, ще до схід сонця, Надійку збудив батько. Коли? Уранці. Коли саме? Ще до схід сонця. Уточнювальний член речення. Підкреслюємо пунктир з крапкою, відокремлюємо комами з обох боків. Друге. Над оболонню висять низько білі, аж прозорі хмарки. Які білі? Які саме? Аж прозорі. Уточнювальний член речення відокремлюємо комами з обох боків, підкреслюємо хвилястою лінією. Третє. Тут, серед степової тиші, казка сама просилась в слова. Де? Тут, де саме? Серед степової тиші. Уточнювальний член речення підкреслюємо пунктир з крапкою, відокремлюємо комами з обох боків. Четверте. Від вас, учителів, значною мірою залежить доля дітей. Від кого? Від вас. Від кого саме? Учителів. Уточнювальний член речення підкреслюємо пунктирною лінією, відокремлюємо комами з обох боків. П'яте. Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краї я чула казку. Коли? Давно. Коли саме? В дитячий любий вік. Уточнювальний член речення підкреслюємо пунктир з крапкою, відокремлюємо комами з обох боків.
Молодці! Отримуєте першу частинку ребусу.
Продовжимо і виконаємо наступне завдання. Поставте відео на паузу та запишіть речення у ваші зошити. Розставте пропущені розділові знаки, знайдіть та підкресліть уточнювальні члени речення. Перевірмо. Перше. На вулиці під самими ворітьми знявся над колодязем новий журавель. В цьому реченні уточнювальним є обставина під самими ворітьми. Відокремлюємо комами з обох боків, підкреслюємо пунктир з крапкою. Друге. Там, біля тополі, калина росте. Мамині очі чекають тебе. В цьому реченні уточнювальним є обставина біля тополі. Підкреслюємо пунктир з крапкою, виділяємо комами з обох боків. Третє. Воркувала горлиця у садку, у куточку тихенькому на бузку. Уточнювальною є обставина у куточку тихенькому. Відокремлюємо комами з обох боків, підкреслюємо пунктир з крапкою. Четверте. Живуть там, довкола маминої і батькової хати, вітри, і птахи, і сонце, і земля. В цьому реченні уточнювальним є обставина довкола маминої і батькової хати. Підкреслюємо пунктир з крапкою, виділяємо комами з обох боків. Гарна робота! От і друга частина ребусу. Пропоную перепочити. Сядьте зручніше, заплющте очі і уявіть собі прогулянку берегом моря. Що ви бачите? Мабуть, сріблясте море, небо з легкими хмаринками, яскраве тепле сонце, жовтий гарячий пісок під ногами, чайок, що кружляють над хвилями. Ви чуєте шум прибою, і вам стає спокійно і затишно. А повітря на морі прохолодне і свіже. Вдихнемо його повільно через ніс, а потім повільно видихнемо. І ще глибокий вдих і видих. Ще раз вдихнемо його повільно через ніс, повільно видихнемо, глибокий вдих і видих. Вдихаємо повільно через ніс, повільно видихаємо, робимо глибокий вдих і видих. А тепер дихаємо діафрагмою. Вона розташована над шлунком. Покладіть руку на живіт і зробіть повільний вдих.
Видих, вдих, видих, повільний вдих, видих. Тепер ви відчуваєте, що в голові ясні думки, а в тілі нова енергія та життєрадісність. А зараз відкрийте очі і посміхніться.
Продовжимо. Маю для вас ще одне завдання. Доповніть речення поданими уточнювальними членами речення. Запишіть, розставляючи пропущені розділові знаки. Підкресліть уточнювальні члени речення та слова, які вони уточнюють відповідно до їхньої синтаксичної ролі. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. За містом біля соснового лісу побудували новий готельний комплекс. Де за містом, де саме біля соснового лісу. Уточнювальний член речення біля соснового лісу відокремлюємо комами.
Слова, які уточнює, за містом.
Друге. У суботу о 6 вечора почнеться другий сезон мого улюбленого серіалу. Коли? У суботу. Коли саме? О 6 вечора. Уточнювальний член речення о 6 вечора відокремлюємо комами з обох боків. Слова, які уточнює, у суботу. Третє. 30 років тому, 6 лютого 1996 року, Велика Британія передала Україні антарктичну станцію Фарадей. Коли? 30 років тому. Коли саме? 6 лютого 1996 року. Уточнювальний член речення 6 лютого 1996 року. Відокремлюємо комами з обох боків. Слова, які уточнює, 30 років тому. Четверте. Згодом, після завершення гастролей у Франції, балетна трупа виступить в Україні. Коли? Згодом. Коли саме? Після завершення гастролей у Франції. Уточнювальний член речення після завершення гастролей у Франції. Відокремлюємо комами з обох боків. Слово, яке воно уточнює, згодом. Раптом на вузенькій дорозі між скелею і Черемошем зробився тиск. Де? На дорозі. Де саме? Між скелею і Черемошем. Уточнювальний член речення між скелею і Черемошем. Відокремлюємо комами з обох боків. Слова, які воно уточнює, на дорозі.
Шосте. Лише згодом 1048 року Ярослав дав дозвіл на шлюб Анни. Коли лише згодом, коли саме 1048 року. Уточнювальний член речення 1048 року виділяємо комами з обох боків. Слова, які уточнює, лише згодом. Сьоме. Під Києвом, на березі Дніпра, хлопча стояло в мареві світанку. Де? Під Києвом. Де саме? На березі Дніпра. Уточнювальний член речення на березі Дніпра. Відокремлюємо комами з обох боків. Слова, які уточнює, під Києвом. Чудово впорались. Ось ще одна частинка ребусу. Ми сьогодні плідно попрацювали, ви молодці. І наостанок узагальнимо здобуті на уроці знання. Виконаємо два завдання усно. Перше завдання. Вставте пропущені у реченнях слова. Перевіряємо. Уточнювальний член речення – це слово або сполучення слів, яке конкретизує, звужує значення іншого члена речення та відповідає на питання «а де саме?», «а коли саме?», «а як саме?», «а який саме?», «а хто саме?» і подібні. Уточнювальний член речення є тим самим членом речення, що й слово, яке він уточнює, і стоїть безпосередньо після цього слова. Найчастіше уточнювальними можуть бути обставини місця, часу, способу дії, рідше – інші члени речення. Уточнювальний член речення завжди відокремлюємо. В усному мовленні його виділяємо паузою, паузами, а на письмі комою, комами, рідше тире. Молодці! Маю для вас ще одну частину ребусу. А зараз, використовуючи слова з довідки, змініть речення так, щоб вони стали ускладнені відокремленими уточнювальними членами.
Перевірмо. Перше. У Гімалаях на найвищій точці гірського масиву повітря було розріджене. Друге. Завтра о 5 вечора почнеться другий сезон мого улюбленого серіалу. Третє. На сільських хатах під стріхами часто можна було побачити гнізда птахів. Четверте. Молодий місяць ховався там, за темними хмарами. І п'яте. Леся весело, з підскоком, бігла додому після занять. Із цим завданням, я впевнена, ви легко впорались. Ось і остання частинка нашого ребусу. Розгляньте уважно всі отримані під час уроку частинки ребусу і спробуйте розгадати фразеологізм, який на ньому зашифровано. І це фразеологізм як свої п'ять пальців, що означає дуже добре, досконало. Домашнє завдання: опрацювати 44-й параграф, вивчити правила, виконати вправу 500. Не забудьте підготуватись до диктанту і повторити правила орфограми.